Можете не фотографувати, я з ЖЕКа.
І що? А куди ви їх вис- вивозите?
Офіційно закрив. Металолом. Вирізав каналізацію, замінив, і- а це здаю металолом.
От себе, що ли?
Га?
Куди ви здаєте металл?
Металолом, мужчина, ви хто тут, будь ласка?
А ви хто?
Відео зніми, мужику. Бери камеру нахуй сюди. Що це за прикол?
Серйозно? Да не нахуй, слышишь ты, блядь.
Так? А що це за прикол тебе знімаєш? Це що я в інтернеті?
Ты знаешь, что закупка, блядь, металлолома, слушай, сдача металлолома за наличку запрещена законом, ты понял?
Мені без різниці, я на пластик. Я на пластик виставлю. Так. Так. А, ну, понял. Все. А гімном дихать мені, купатися в гамні, це незаконно запрещено?
Послушай, ты в- вкурив, це ще й твої, що ли, труби? Чи ти, блядь, нахуй, ски...
Да, мої. Я міняю, за
Да я нахуй плачу за них, слышишь?
це ти не платиш.
Слушай, я плачу за них, ты понял?
Ссориться, хоч знімай, мене не знімай, пожалуйста.
Ну конечно.
Не маєш права, можу в суд подати.
Да а кто ты такой? Подавай, дорогой.